Так, починаємо нашу лекцію з дисципліни комп'ютерна графіка та мультимедіа. І в нас на черзі лекція номер три. Основи теорії кольору, колірні моделі і так далі. Мабуть, це таки цікаво, як ми бачимо колір, чому ми бачимо саме такі кольори, не інші, які кольори прийнято за базовими, як їх використовують, а, і так далі, і так далі, і так далі. Давайте почнемо. Значить, дослід Ньютона. Мабуть, знаєте такого вченого, да? Неодноразово вже чули по фізиці, математиці. Так от, значить, е- цей вчений ввів поняття кольору, яке є основним в комп'ютерній графіці, сам того не підозрюючи. Ну, всі ми знаємо історію з яблуком, але він ще причетний, виявляється, і до кольору. Да? Значить, що ж таке колір? Колір, колір це, сві... це коротенько, помітьте собі. Далі, да, у кінці лекції я скину на е, скину лекцію у що ще хотів доєднатися. Скину лекцію у нашу групу. Значить, колір – це об'єктивна характеристика світла, яка відображає здатність людського зору розрізняти частоту електромагнітних коливань у області видимого світла. Тобто колір – це все те, що ми бачимо, тому що він відображається в області видимого світла. Це підкреслю, видимого світла. Все те, що невидиме, інфрачервоні, ми з вами не бачимо кольори. Над світлом і кольором дослідники цікавилися з давніх давен. Значить, одним із них був всім нам відомий Ісаак Ньютон, який у тисяча шістсот шістдесят шостому році по розкладанню білого кольору на складові проводив досліди по розкладанню білого кольору на складові. Для цього білий колір вважався найпростішим кольором. Але Ньютон це спростував. Виявляється, білий не найпростіший, а навпаки, найскладніший колір. А те, що він білий, ну, це просто його така природа. Далі йдемо. Значить, ідею графічного вираження, ідею графічного вираження, так, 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 що це у нас тут? Ідею графічного вираження системи кольорів замкненою фігурою була підказана тим, що кінці спектру мають тенденцію замикатися. На синій кінець через фіолетовий може перейти у пурпуровий. Ось. Синій через фіолетовий може перейти в пурпуровий, котрого немає у спектрі смузу, а потім у червоний. Тобто тут десь перехід.
Значить, мовою оригіналу ці кольори мали назву Red, Orange, Yellow, Green, Blue, Indigo and Violet. Тобто бачимо сім таких базових кольорів. Значить, в українській термінології основними кольорами спектру є червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Втім, проблема всім, і всі ці кольори є кольорами радуги. Втім, проблема відповідності кольорів в українській мові та англійській технології ускладнюється тим, що в сучасній англійській мові не розрізняють блакитного і синього кольорів, і обидва позначають м, кольором blue. Що то синій, що то синій. А в неї у нас є blue, блакитний, і є ще синій. Зрозуміло, да? Значить, далі йдемо. Щось перескочило. От Ньютон отак проводив досліди, пускав пучок білого кольору через таку призму, і в результаті відбувалося розкладання світла на е, такі кольори, які щойно ми з вами перерахували. Ну, от бачите, індіго, да, такий загадочний вроді би колір, це більше синій індіго. Blue – це фіолетовий. Е, голубий, голубий. Blue – це більше голубий колір. Значить, після того, як Ісаак Ньютон відкрив ці кольори, пройшло далі вчення і заснувалося таке, як колориметрія. Ньютон довів, що будь-який колір утворюється шляхом зміщування основних кольорів, узятих у певній пропорції. Наука, що вивчає колір і його вимірювання, називається колоритметрією, і вона описує загальні закономірності сприйняття кольору людини. Значить, основними законами колориметрії є закон змішування кольорів. І ці закони в найбільш повному вигляді були сформовані в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році німецьким математиком Германом Грас... Грасманом. От це він сформував і є основоположником науки про е, колоритмію, тобто наука про кольори. Далі йдемо. Закони колориметрії. Значить, перший закон. Закон тривалості. Значить, колір виражається в тривимірному просторі. Це означає, що для його опису потрібні три компоненти, довільні чотири кольори, знаходяться в лінійній залежності. Для будь-якого кольору це можна записати рівняння. Це дорівнює К один на С один плюс К два на С два плюс К три на С три, де С один, С два, С три – базисні лінійно незалежні кольори.
К один, К два, К три – коефіцієнти, що вказують на кількість змішувальних кольорів. Значить, перший закон можна трактувати і в більш широкому розумінні, не обов'язково для опису кольору. Використовувати суміш кольорів можна використовувати інші величини, але їх обов'язково повинно бути три. Закон неперервності. Якщо в суміші трьох кольорів один з них змінюється непереривно, а інші залишаються сталими, то колір суміші теж змінюється непереривно. І третій закон – закон адитивності. Колір суміші залежить тільки від кольорів компонент і не залежить від їх спектральних складів. Тобто змішування компонентів, в свою чергу, може бути отримане змішуванням інших компонентів. Тобто, якщо підсумувати коротко своїми словами, то будь-який колір – це є продукт змішування інших кольорів. Ми далі це ще з вами побачимо. Значить, на базі цього була розроблена корпускулярна хвильова теорія світла. Значить, наступні дослідження властивостей та людського сприйняття виконували Томас Юнг, Томас, Томас Юнг, Юрген Френкель і Джеймс Максвелл та інші вчені. Так, далі. На даний час встановлено, що світло має двоїсту природу корпускулярно-хвильової теорії світла. З одного боку, світло подається у вигляді потоку частинок, корпускулярна теорія Ньютона. З іншого боку, світло має хвильові властивості, теорія Християна Гюйгенса, тисяча шістсот сімдесят восьмий рік. Значить, процес сприйняття кольору. Значить, як в нас відбувається процес сприйняття? Ну, всі ми чули, бачили, можливо, вже і на фізиці, на біології ми цей процес вивчали. Значить, у нас є очна лінза, яка дає оптичне зображення спостережуваного предмета, що системою нервових закінчень, які перебувають в одній оболонок ока, перетворюються в сигнали. Сітківка складається з шару нейронів товщиною нуль цілих дві десятих міліметра, з'єднаних зоровими нервом з корою головного мозку. Нейрони закінчуються рецепторами і перетворюють світлову енергію в енергію збуджень, електричні імпульси, яка по зоровому нерву передається в мозок, де збуджуються світлові відчуття, з яких складається зоровий образ об'єкта. Світлочутливі рецептори бувають двох типів – довгі й тонкі. Називаються паличками, товсті й короткі колбочками. Палички забезпечують чорно-білі, чорно-білий зір, колбочки як чорно-білий, так і кольоровий. Світлова чутливість паличок і колбочок різна. Палички працюють за умов низької освітленості, вмикаються за умов вмикаються за умов високої. Ці рецептори забезпечують так званий сутінковий зір, коли освітленість невелика. У напівтемряві не розрізняються кольори, погано видні деталі. Це пояснюється тим, що паличка розташована на кінцівці значно рідше, ніж колбочка, і розрізняльна здатність паличкового апарата набагато нижча. Колбочковий зір називається денним. За умов високої освітленості, коли починають діяти колбочки, око розрізняє кольори і дрібні об'єкти. Це так, як, щоб трошки згадати, як працює наше око, але я думаю, всі і так чудово це знають. Значить, особливостями візуального сприйняття або так звані оптичні ілюзії. Значить, сприйняття кольору прийнято визначати як почуттєве відчуття, ініційоване кольором у свідомості людини. Через те, що оптичний кут чіткого зору ока вкрай малий, око перебуває в постійному русі і систематично обмежуючи окремі деталі об'єкту спостереження з метою відтворення загального цілісного образу. Особливість візуального сприйняття полягає в тому, що сприймаюча система зоровим аналізат... зоровий аналізатор має тенденцію групувати зорові елементи в прості поняття. Людина підсвідомо групує сенсорні дані в готові об'єкти, шукає і відкриває закономірності у випадковому. Серед факторів, які впливають на сприйняття об'єктивної структури, плоскі зображення об'ємних форм, особливе місце займають психофізіологічні особливості зору. Людині притаманно піддавати зоровим обманам, оптичним ілюзіям. Сутність їх полягає в неспівпадінні дійсної геометричної і зорової рівності ліній, фігур, прогали між ними елементів, заповнених графічним матеріалом і залишених чистими, ірадація світла. Багато ілюзій було виявлено і описано більше ста років тому. Однак повного і загальноприйнятого розуміння того, чому подібні малюнки спотворюють сприйняття зорової системи, нема до цього часу. Усі оптичні ілюзії можна умовно поділити на дві групи: спотворюване власне фігури без фону і спотворюване фігури, викликане певним фоном. Тобто, бачимо, спотворюване фігурою без фону і викликане певним фоном. Давайте розглянемо ці оптичні ілюзії. Навіщо це нам потрібно? Тому що час від часу будемо робити там дизайн певних сайтів, програм, і нам потрібно розуміти, ну, скажімо, які можуть бути заковики при проєктуванні тих чи інших систем. Значить, найвідоміші з малюнком такого роду є стріли Мюллера, Лаєра. Дивіться, це пара стріл. Якщо подивитися, то ця лінія по центру, яка горизонтальна, вона однакова. Але за рахунок стрілочок нижня здається трошки більшою.
Далі. До характерних ілюзій належать також наступні. Предмети, його частинка сприймаються по-різному в залежності від оточуючих елементів. Зокрема, уявна заміна площі однакових тіл, розміщених серед кіл різної величини. Тобто, ось дивіться, якщо у нас от тут і тут кола, вони однакові, але за рахунок того, що тут більші кільця, тут менші, здається, що вони тут менше, тут більше, різні. Далі. Квадрат здається вищим за коло, хоча висота першого рівна діаметру другого. От, будь ласка, от таким чином. Далі, зорові помилки при оцінці розмірів рівних за довжиною ліній сторін трикутника, квадрата і прямокутника, враження зростання розміру сторін від фігури до фігури. От, бачимо, да? Якщо скласти це, то це, здається, тут лінії більші. Значить, зорова нерівність суміжних прямих кутів, розділених і нерозділених пучком ліній. От, знову ж, суміжність. Тут наче суміжні, але якщо вони розділені, здається, що не суміжні. Візуальна деформація сторін квадрату при перетині штрихами, які утворюються, які утворюють тупі кути. Закон оптичного збільшення розмірів. Тут здається, що сторона трошки знизу, трошки більша. Наш уявне розходження догори вертикальних паралельних ліній значної протяжності, що підсилюється лініями під кутом до них. Будинка висотка. Зверніть увагу, от коли ви дивитеся на висотку, яка там двадцять етажів більше має, то здається, що вона трошки зверху розширена, ширше, ніж знизу. Це знову ж викликано цією ілюзією. Ну, якщо, звичайно, правильні будівельники будували, да, то це ілюзія. А може бути і не ілюзія, якщо будували неправильні будівельники. Але зазвичай така ілюзія також присутня. Далі. Людське око може сприйняти велику кількість кольорів в той час, як монітор та принтер у змозі відтворити лише обмежену частину цього діапазону. У зв'язку з необхідністю опису різних фізичних процесів, відтворення кольору були розроблені різноманітні кольорні моделі. В сучасних комп'ютерних програмах маніпулювання з кольором здійснюється за допомогою кольорних моделей та режимів. Кольорні моделі подають засоби для концептуального та якісного опису кольору. Режим мод – це спосіб реалізувати певні кольорні моделі в рамках конкретної графічної програми. Кольорні моделі використовуються для математичного опису певних областей спектра. Тобто далі ми теж будемо використовувати їх, будемо там і будувати і квадрати, і так далі, і використовувати певні ці так звані кольорні моделі. Далі йдемо.
Більшість комі- е, комп'ютерних кольорних моделей засновані на використанні трьох основних кольорів, що відповідають сприйняттю кольорни- кольору людським оком. Кожному основному кольору присвоїться певне значення цифрового коду, після чого решта кольорів визначається як комбінація основних кольорів. Незалежно від того, що лежить в основі колірної моделі, будь-яка модель повинна відповідати таким вимогам. Реалізувати визначення кольору деяким стандартним способом, який не залежить від можливостей певного пристрою. Точно задавати діапазон кольорів, що відтворюється, оскільки жодна множина кольорів не є безмежною. Враховувати механізм прийняття кольорів, випромінювання або відбиття. Помітьте, будь ласка, собі це і коротенько запишіть.
Вибачте, у вас, якщо ви щось скажете нам, то у вас мікрофон виключений.
Шановні студенти, я вибачаюся, я не звернув увагу, що виключений мікрофон. Да? Значить, дивіться, повторюся, є типи кольорів. Типи кольорів. Більшість графічних пакетів дозволяють оперувати кольорами. За принципом дії кольорні моделі можна явно поділити на чотири класи. Адитивні, так звані ер джі бі, да, основані на додаванні кольорів, субтрактивні, основані на віднім-, відніманні кольорів, перперційні, базуються на сприйнятті, універсальні, охоплюють весь спектр кольорів, що сприймаються оком людини. Так, далі йдемо. Розглянемо більш детально кожний з них. Адитивна колірна модель. Адитивна модель відповідає сприйняттю кольорів людським оком. Ця модель використовується для опису кольорів, які сприймаються за допомогою пристроїв, заснованих на принципі випромінювання. В якості основних кольорів обрані червоний, зелений і синій, які називаються первинними кольорами, основними кольорами. Вибір основних кольорів обумовлений особливостями фізіології сприйняття кольору сітчаткою людиною, сітчаткою людського ока. При парному змішуванні первинних кольорів створюються вторинні кольори – блакитний і пурпуровий та жовтий. Первинні та вторинні кольори відносяться до базових кольорів. Значить, базовими кольорами називаються кольори, за допомогою яких можна отримати практично весь спектр видимих кольорів. Значить, дивіться, адитивна кольорна схема. От бачимо три кольори, да? Здавалося, три кольори. От бачимо, в центрі змішування трьох кольорів утворюється білий. Здавалося б, да? Три такі темні кольори, да? Але в центрі білий. Бачимо пурпуровий, жовтий, е, ну, каян білий взагалі, да? Е, синій. Але це є. Значить, зелений плюс синій, білий. Е, е, блакитний, зелений плюс синій. Бачимо діаграму змішування. Тобто, практично змішуванням цих кольорів можна отримати будь-який колір. Далі. Адитивна Адитивна колірна модель R G B. Для отримання нових кольорів за допомогою адитивного синтезу можна використовувати і різноманітні комбінації з двох основних кольорів, зміни складу, яких приводять до зміни результуючого кольору. Однак для отримання певних кольорів необхідно додати третій, первинний колір. Так, і білий колір отримує при змішуванні трьох основних кольорів – червоного, зеленого, синього. Математично колірну модель R G B краще подавати у вигляді куба, якщо на вісі X відкладати червону складову, на вісі Y зелену, на вісі Z синю, то можна кольорну схему поставити в точку всередині куба, тобто задати вектором в системі R G B. Як це працює на практиці? Ось так. Чому чорно, ко-, чо-, чорному кольору відповідає центр координат точка нуль? Білий колір виражає максимальне значення компонент. Нехай це максимальне значення вздовж кожної осі дорівнює. Тоді білий колір – це один, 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 бачимо, да? Точки, що лежать на діагоналі куба від чорного до білого, це градація сірого, їх можна вважати білими і яскраво, е, білим кольором різної яскравості. Будь ласка, замалюйте собі цю схемку. І давайте зараз я, е, це є, зараз я зроблю перекличку, а потім далі продовжимо. Так, даю хвилинку і зараз підготую журнал, щоб зробити перекличку.
Так, шановні студенти, давайте поки що призупинимо нашу трансляцію. Так.